Доброго дня. І знову наш красавчик ДТЗ 5404. І в нас виникла така проблемка. Навіска піднімає і опускає ривками. Ми вже з сином передивилися все, але два ума у нас не хватило. Вже думали дзвонити в сервіс, напрягати їх там, вже грішили на розпределитель. Ну, нічого ми рішити не могли. Зараз ми вам покажемо, як вона піднімає та опускає. Думали ми, думали, нічого у нас не вийшло, не виходило. Ну, добре, що маємо таких знайомих з Тернопільської області, як Петро Тимофій. До речі, в нього є свій канал, так і називається Петро Тимофій. Там є дуже багато цікавого, інформативного. То він нам підказав цю якоби маленьку проблемку. Достатньо було змастити ведешкою. Зараз покажу, що. А за цей рычажок. Тяжка, що йде на підйом опускання. Ось до ця тяга. Змастили і все запрацювало плавно, як положено. І у нас голови перестали вже різко боліти. Ну а зараз ми вам покажемо, як воно працює після змащення.